Два роки тому, двадцять четвертого лютого, Путін почав повномасштабну війну проти України. Як розвивалися тоді події у Кременчуці? Ми сьогодні говоримо з начальником Кременчуцької районної військової адміністрації Олегом Ледніком. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
І е, відразу хочу запитати, скажіть, чи напередодні двадцять четвертого лютого е, влада в районі знала про те, що можливо станеться повномасштабне вторгнення, та й особливо ви чи вірили, що воно можливо взагалі?
Ну, слухи, чутки різні ходили на той момент. <clears throat> Але офіційна інформація, яка б свідчила про те, що буде повномасштабне вторгнення, до нас не надходила. Ну, я якось скажу відверто, не дуже був впевнений, що таке може відбутися. От я більше не вірив, чим вірив в це.
Угу. А тоді скажіть, чи пам'ятаєте ви, як дізналися про війну? Як це було двадцять четвертого лютого і що ви робили тоді? Які були ваші перші кроки?
Про війну я пам'ятаю все, початок війни, мабуть, з точності до хвилини. Перше, що я почув, це звук реактивного двигуна. От це було, я був у себе вдома. І от я спав на той момент. І от прокинувся від того, що чую звук реактивного двигуна. Перше, що в мене відбулося, це я почав думати, це звук реактивного літака, чи звук ракети. Це були перші враження, що та не може бути. Те, що говорили, воно відбувається.
Угу.
І от над моїм будинком, ну, висота була мала, на великій швидкості пролетів реактивний літак. Стало все зрозуміло, що розпочалась війна. Це було близько п'ятої години ранку.
Ви в той день приїхали на роботу чи прийняли рішення керувати дистанційно, як деякі керівники в інших містах?
Ні, рішення було прийнято однозначно. Всі чоловіки прибули на роботу. Єдине виключення робили для працівників наших жінок. Їм було не обов'язково цей день приїжджати на роботу, але виключна більшість всіх робітників вийшла на роботу. Це я кажу відверто, як є. І ми на той час, ми ще не розуміли цього, ми були єдина адміністрація, яка в режимі офлайн, як кажуть, працювала на своїх робочих місцях. Мало того, я так можу зазначити, що так ми працювали перші п'ять місяців. Без вихідних, без нічого, ні жінки, ні чоловіки, ніхто нікуди не ходив, ні в відпустку, нікуди. І це було.
Як виглядали ці перші години? Я маю на увазі, люди були здивовані, розстроєні. Люди. Яка була атмосфера в колективі і які були перші рішення, що було зроблено в першу чергу стосовно адміністративних функцій?
В першу чергу я кинувся телефонувати всім, кого знаю із вище стоячого керівництва, щоб зрозуміти, які будуть завдання. Тому що я ж особа призначена, в мене є вертикаль влади, але на той час був стопор. Нам сказали, що приймайте рішення відповідно до свого досвіду. І ми приймали рішення відповідно до свого досвіду.
А що стосується всього колективу, то в перший день я зібрав всіх, весь колектив, сказав, що це війна і стресові ситуації, і поведінка може бути різна. Я розумію. Я попросив всіх жінок порадитися з чоловіками, щоб вони прийняли рішення. Вони залишаються на роботі, чи вони будуть працювати в інший спосіб, а можливо, взагалі кудись виїдуть. І було зазначено, і всі підтримали, що чим краще ми спрацюємо зараз, перші часи, перші дні війни, чим більше ми допомоги організуємо всім нашим військовим, тим, тим краще буде. І на мій подив було прийнято рішення одностайне. У нас тільки два працівника виїхали за кордон. Всі працювали як один, єдиною командою.
Ви були на зв'язку з керманичем Полтавщини Дмитром Луніним на той час? Чи працював взагалі зв'язок? Показали, що і зв'язок не всюди був.
Ну, перебої з зв'язком були, але на зв'язку ми змогли знаходитися. Мобільний зв'язок працював, стаціонарний зв'язок, слава Богу, працював. Так, ми по телефонах розмовляли. Я ж кажу, централізованих команд тоді взагалі ніяких не получ-, не поступало, тому ми приймали рішення відповідно до тієї ситуації, яка була складалася, в тому числі в нашому регіоні.
А кажуть, що він приїздив у перший день війни до Кременчука. Чи це вірно?
Я вам точно не скажу, перший день чи другий був, чи третій день, але так, він приїздив до Кременчука. Основна тема, яку ми обговорювали, як ми поставимо роботу в військовий час, тому що, ну, от, зрозумійте всі, така ситуація, вона склалася вперше в моєму житті особисто. Так, проходили п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий, але це не ті події. Війну я вперше переживаю. Мало того, що війну вперше переживаю, я вперше повинен бути приймати рішення під час військового стану. І ми приймали такі рішення.
А який у вас був зв'язок з міським головою Кременчука Віталієм Малецьким?
Ну, в перші дні в нас не було зв'язку, але потім, коли прийшов відповідний документ, це була перша неділя післявоєнна. Я особисто їздив з цим документом знайомитися в Полтаву. Скажімо так, поїздка відверто ця була перший раз в житті я їздив в супроводі поліцейських. Але ж, якщо пам'ятаєте, в першій неділі війни, які колони до нас людей, які вимушені були покинути свої домівки, їхали до нас. То в перші дні війни я по завданню Офісу президента навіть обмежували роботу блокпостів і робили безперешкодний проїзд на територію Кременчука, на, на виїзді з Кременчуцького району всіх тих людей, які хотіли покинути Харківську, тоді Дніпропетровську, інші області. У нас була пробка, яка тягнулася від міста Кременчуг до залізнодорожнього переїзду Кобеляцького.
Угу. А чи був який зв'язок з нардепами від Кременчука Олексієм Мовчаном, Юрієм Шаповаловим у перший день війни і подалі?
З нардепами в нас ніякого зв'язку не було, і нічим в нашій роботі вони не допомагали.
Коли почалось вторгнення, ви ночували на роботі чи ви їздили додому, де проводили наради?
Наради всі проводилися в цьому кабінеті, збиралися і військові, і цивільні. Першу неділю, а може і більше, я ночував на роботі. У мене до сих пір залишився матрас, він стоїть, подушка. Мене навіть випихали, це було після першого тижня, яке то, щоб я поїхав додому, поспав. Але адреналін був такий, що щоб заснути, ну, не, я не знаю, що треба було зробити. Спали в кабінеті по два часа, нічого не боліло, всі болячки попроходили всіх. Просто все попроходило.
А разом в приміщенні були і інші люди, які тут ночували?
Ну, всі заступники, всі заступники ночували тут. Ми працювали двадцять чотири часа в сутки, були таке, що наради ми проводили в дві години ночі, в три години ночі, в чотири години ночі. Ви ж пам'ятаєте, в перші дні війни, скільки в нас блокпостів організувалось, тільки на території Кременчуцького району. У кожному населеному пункті був блокпост. На в'їзді, на виїзді, в кожному селі проїхати безперешкодно не можна було.
Так, так.
Навіть пам'ятаю такий випадок, що от коли ми отримали завдання з Офісу президента безперешкодно організувати евакуацію з Харкова, тому що на Харків тоді дуже велике навантаження було, в нас пробка була, як я сказав, така шістдесят. Ми виїхали, ми з моїм помічником виїхали, розігнали всіх, скажімо так, дали можливість безперешкодно всім проїхати через місто Кременчук, бо блокпост був з однієї сторони річки Дніпро, з іншої. Ми зробили безперешкодний проїзд, але опинилися в самому кінці цієї пробки. Це був Кобеляцький переїзд. І ми розуміли, що назад нам повернутися, наприклад, по зустрічній смугі нам ніхто не дасть. Ми поїхали через села, і в кожному селі останавливають, коли їм кажуть, я начальник військової адміністрації, та підожди, каже, зараз як отаман скаже, так і буде, те проїдете чи ні. Навіть і таке було.
Мгм. А чи були в районній військовій адміністрації зроблені бойові точки, встановлені там кулемети або щось?
Ні, такого не було. Нагальної потреби в цьому не було. Сенсу в цьому не було. Всі ж пам'ятають, ми навіть не закривали адміністрацію ні мішками з піском, ні бетонними блоками. Завдання яке було? Дати максимальний доступ для того, щоб люди, всі інші органи місцевого самоврядування, які за порадами, за дієвими якимись на дієві наради приїжджали, щоб мали максимальний доступ. І він в нас був. Охорона так була, але перешкод ніяких не було.
Така робота – це, звичайно, постійний стрес. Як його знімали?
Та як знімали? Я вам навіть не скажу, таке стрес, це не, не стрес, це був, це був адреналін. Стрес був потім. А спочатку це був адреналін.
А розглядалося питання повністю евакуації Кременчуцької районної військової адміністрації там у інше приміщення або взагалі в інший населений пункт?
Ні, таке питання не розглядалося, обговорювалися можливості на випадок повномасштабного вторгнення, якщо, не дай Боже, буде якась, щоб ми де-то могли мати резервний командний пункт, але до діла нічого не дійшло.
А чи правда, що ви отримали зброю і зброю отримали ваші заступники?
Заступники мої зброю не отримували, а мені так, правда, видали зброю. Зброя була видана після того, коли було прийнято рішення, якщо пам'ятаєте, в Миргороді начальника військової адміністрації машину розстріляли були. Це в перші місяці війни було, в перший місяць війни було. На щастя, всі ви залишились живі. Тоді в нас з'явилася і охорона, і тоді було прийнято рішення видати зброю. Але потім через місяць-півтора зброю ми здали обратно. Ніхто більше зброї не отримав у нас.
А ви ходили на роботу в бронежилеті чи не одягали його?
Ні, в мене не було бронежилета, я ходив на роботу так, як і зараз ходив.
Через безпеку по яким засобам зв'язку спілкувалась влада? Ну, це інтернет-зв'язок, це інтернет.
Це інтернет-зв'язок. Іншого, інших каналів зв'язку не було. Була вимога ще придбати мобільні телефони, наприклад, супутникові. В мене є супутниковий телефон, але нагальної потреби в застосуванні таких каналів зв'язку не було.
А чи збиралися депутати Кременчуцької районної ради на якісь там позапланові, ну, не сесії, а засідання, обговорювалися якісь питання, чи це не їх компетенція?
Ні, не збиралися і таких питань не обговорювалося. Що хочу відмітити, що от багато хто в перші дні війни прийшов і сказав, що ми з владою співпрацюємо в повному обсязі. Наприклад, була ситуація, коли Харків потребував позашляховиків сім автомобілів, їх треба було відігнати. То прийшли добровольці, хлопці, які сіли і відігнали. Так, вони машини віддавали, якраз почався обстріл, тому вони віддали ключі, а документи ми будемо вже оформляти потім на ці автомобілі.
А кого ще можете пригадати, що в перші дні повномасштабного вторгнення надали волонтерську безвозмездну допомогу, приходили і казали, чим допомогти, що зробити?
Ну, волонтерською і гуманітарною допомогою ми з перших днів війни як не займалися, так і не займаємося. Але були нагальні запити з Харківської обласної військової адміністрації на те, щоб ми забезпечили, ну в Харкові було дуже тяжко, щоб забезпечили шляховиками іншими високопрохідними автомобілями. Та стало питання, хто їх туди відгоне. Треба було знайти добровольців. І от прийшли наші спортсмени, Спортивного клубу «Шторм» і от запропонували, сказали, ми поїдемо і відгонимо ці автомобілі. І вони один, потім другий раз відганяли ці автомобілі. Ми їх попереджали, що хлопці, ну не можемо забезпечити вам безпеку. Ми давали супровід поліцейський до кордону з Харківською областю, але далі треба було, тоді ж ворожа авіація літала, всі літали, але хлопці молодці, відігнали цю техніку. Сподіваємося, вона стала в пригоді на той момент.
Сьогодні, згадуючи ті події, події перших днів повномасштабного вторгнення, щось би ви зробили по-іншому, і якщо є таке, то що саме?
Мабуть, ми б нічого не змогли зробити по-іншому, і аналізуючи ці ситуації, що можна було зробити по-іншому. Досвіду не було такого військового. Але що можу сказати, що от ми виявилися здатні приймати складні рішення під час воєнного стану. І ми приймали такі рішення. По Кременчуцькій військовій адміністрації на той момент наказів і розпоряджень було видано більше, ніж по всій Полтавській області. Це за пів року першого повномасштабного вторгнення. Тобто це свідчить про те, що ми робили в режимі офлайн, як зараз всі кажуть. Всі ходили на роботу.
І робили все для того, щоб наближати нашу перемогу.
Так, все. Особа вдячність нашим дівчатам.